Тільки звернення.
Тільки декомунізація, все.
Я вам скажу,
Є вже, друзі, пропоную розпочати
Я утримався, Андрій.
Зараз, зараз.
засідання нашої комісії.
Давай перенесемо краще.
А?
Краще перенесемо, ніж не приймати, бо Андрій буде опізнюватися.
Тому що ще не сформована
Добре.
Так.
Друзі, пропоную розпочати. Отож, маємо порядок денний з 11 питань, тут трішечки нумерологія збилася.
Все, є. Чи може розглядати питання, які зараз вони виносять?
Є прохання від розпорядника коштів, це в нас управління...
Збиратися. Чи, можливо, там два питання, яких ми не розглядали, то виносимо.
Ні, бюджет розвитку ми не розглядаємо. Це в нас управління служби у справах дітей попросили зняти їх два питання з порядку денного, вони підготують, я так розумію, на наступне засідання. Отож, пропоную, Любомира, це в нас, бо тут збилася нумерація.
Я не знаю, чому у мене добре, а вас третій раз блокую, і воно вам вибиває на всіма.
8, 9. Питання, що стосується управління служби у справах дітей, просили зняти з порядку денного. Хто за?
Дев'яте, десяте питання.
Да.
Юля? Розглянемо на наступному засіданні.
Ні, восьме, дев'яте питання.
8, 9. Отож, пропоную розпочати. Маємо ряд проєктів ухвал. Перше питання порядку денного – це проєкт ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень по вулиці Юрія Липи, 1 в СМТ Рудно та вулиці Івасюка, 6 у
Малихові.
Так.
Малехові. Це стосується...
Це в приєднаних громадах. Наші централізована бібліотечна система буде облаштовувати свої відділення.
Так. Угу.
Після того, як ви проголосуєте ухвалу, ми будемо укладати з ними договір.
А централізована система, це зараз нею керує пан Кметь.
Для дорослих.
Так?
Так,
Ні.
Він керує.
об'єднана у нас дитяча і доросла
Так.
Так.
Що це мається на увазі?
об'єднана, так.
Тобто це є створення на базі існуючих приміщень бібліотечних
А що там було?
Не на базі, ну просто в приміщення.
відділень?
Ми надаємо приміщення в оренду
Переводять на другий тип, так?
цій бібліотечній системі. Вона буде створювати в тих будівлях, там не тільки бібліотечна система орендує, там, наприклад, я тут конкретно не пам'ятаю, але в тих приміщеннях в приєднаних громадах може бути ще ЦНАП, може бути ще там амбулаторія сімейної медицини. І крім того, в них також буде одна частинка, там, не знаю, от в даному випадку це 21 метр і 31 метр, де буде бібліотека.
А що було в приміщеннях дотепер?
До того,
Угу. Користувалися?
не знаю, чи в мене написано, можливо, там в попередньому і була бібліотека. Ні, немає написано.
А про які площі мова йде?
20, я кажу, 21 і 31 метр.
Ага. Ну, то добре.
Там невелике приміщення.
Лейла, є в тебе запитання? У мене немає теж.
У мене нема запитань, я тільки за те, щоб створювали бібліотеки.
Запитань нема.
Хто за? Ставлю даний проєкт ухвали на голосування. Хто за? Дякую. Наступний проєкт ухвали не буду перечитувати.
Десь, та, аналогічне. Це у Великих Грибовичах так само центральна бібліотечна система 13,5 метрів.
Грибович. 13 квадрат.
А вони більшої площі не знайшли? Там дві полички з книжками хіба поставиться.
То, напевно, поруч, а треба приєднати. Ну.
Я думаю, ну, по-перше, ми в їхню, так би мовити, концепцію не вмішуємося, якщо вони
Не влазимо, так.
Ну, добре, обов'язково колись поїдемо, подивимося, мені цікаво подивитися на бібліотечне приміщення 13
вважають, що їм ця площа. Так, добре, гаразд.
Може, після того, як вони вже там облаштують все гарно.
Квадратних метрів.
Є запитання?
Ні.
Ставлю даний проект ухвали на голосування. Хто за?
Ну, справді 13 метрів це так. Ну, я зверну увагу, та, і, можливо, вони внесуть якусь правку, то
Мало. <laughs> Невеличке.
Це велике село, насправді, з великою кількістю мешканців.
я на сесії озвучу тоді. Я тоді озвучу, якщо. Наступне про включення до переліку другого типу нежитлових приміщень на Шафарика 1А. Це приміщення, які зараз є на балансі нашого підприємства «Спецкомунтранс». Звернулася громадська організація «Зелена коробка». Вона 1,5 року, по-моєму, назад виграла проект в громадському бюджеті на створення, ну, окрім того, що вона діяльність в сфері культури, здійснює мистецтв, на створення такого освітницького якби хабу для сортування, про необхідність сортування сміття. Ось, і це з метою реалізації цього проекту громадського бюджету іде надання в оренду приміщень.
А на який термін? І скільки проект триває?
Стандартний.
А в нас громадський бюджет взагалі фінансується зараз?
Ну,
І там без цього пункту неможливо виконати проект, та?
написали вони терміном на один рік.
На рік?
Так, без правку річ.
Ну, значить, це на проект дається. На рік часу на проект.
Угу.
Ну, в мене, в принципі, ідея цікава.
Ну, це більше екологія, там іменно культури мало чим займається, я знаю.
Я би сама прийшла в такий освітницький хаб.
Ну, це освітницький
А в якому стані воно?
Навчилась би правильно сортувати сміття.
така вона. Прошу.
В якому воно стані? От вони за рік встигнуть його привести до ладу? Чи це з правом продовження потім?
Чи там приміщення, в принципі, придатне?
Воно може бути з правом продовження, але приміщення там плюс-мінус, ну, у нас є гірші, то важко сказати.
Угу. Ага.
Угу.
У нас є значно гірші приміщення.
Тобто теоретично можуть заїхати і працювати?
Ну, так, щоб заїхати зразу, то щось треба буде, звісно, робити.
Чи щось косметичне?
Є запитання ще, колеги? Ставлю даний проект ухвали. Це питання 3.
Прошу, яка площа там, тільки я що бачу?
Ага.
225 метрів.
Ого, великий.
Ну, велике, велике.
На освітній центр це великий.
А зелена коробка скільки має там працівників, тобто учасників того проекту?
Того не можу сказати. Ну, крім того, то вони приймали участь в конкурсі громадського бюджету, і там, очевидно, ці параметри дивилися, і, очевидно, там ж було
По голосах вони, напевно, виграли.
Ну, громадському бюджету є певна довіра, думаю, що там видно.
голосування чи щось таке.
І якщо на рік
Так.
Ну, там, по-перше, перед тим, як воно йде в голосування, вона ж проходить модерацію.
з правом продовження, та все.
Там ж пишуть висновки, профільні
Так, ну то важливо розуміти, так.
І це місто зобов'язане, якщо вони виграли
управління. Чи, та.
То я думаю, що цей весь
проект, то.
Так.
процес аналізувався.
Так.
Добре, питань немає.
Ставлю на голосування питання третє порядку денного. Хто за проект ухвали про включення до переліку другого типу?
Наступне про включення до переліку другого типу і
Так.
Це єдине, що міняється логіка, що я не особливості.
надання в оренду закладу фактично Львівської обласної ради історико-краєзнавчому музею.
Знаєте, немає місця.
Це на Кості Левицького 76.
Місце можна працювати за нього.
Це є історико-краєзнавчий музей
Тобто його немає місця. Ну, я що
Обласний, так? А він там і зараз
обласний, так.
працювати, але термін 2 місяці.
є? Чи це нове щось їм надається?
Ми фактично
Ми чекаємо термін будівництва ще
Щось навіть не чула.
приводимо ту ситуацію до правового поля з тим, щоб вони могли використовувати це.
до забудови. Тобто все решта у нас готово.
Який термін, знову ж таки, має бути?
Тут стандартний термін 5 років, законом передбачений стандартний 5 років.
Ні, там є і довідка потім.
Ну, як правило, музеї орендують приміщення на довші терміни, завжди у них
Так, там є довідка. Прошу витяг
А що там зараз?
така...
Тобто вони і так користуються, просто воно не приведено в норму.
Так, так. Угу.
Ось яка статистика по тому музею? Скільки він має там об'єктів в своєму
Так, як у мене буде, то я вас наберу.
Обласний музей, але я навіть щось просто не уявляю, де цей музей, що це за музей.
володінні? Скільки відвідувачів?
Скільки відвідувачів,
Можна трошки знати?
Дрова.
не можу сказати зараз. А скільки приміщень можу сказати.
От,
Ні, не приміщень, скільки немає.
а область надає міським установам в оренду приміщень?
Чи область надає міським?
Цікаво просто.
В приміщеннях області була наша одна поліклінічна установа на Чорновола, яка вже там здала приміщення. І, наскільки я пам'ятаю, більше ніяких міських установ в області немає. Натомість ми надаємо області.
Надаємо
У нас є аптеки, кілька, які орендують у нас приміщення, які є комунальними некомерційними підприємствами обласної ради.
музей.
І в нас негативний досвід співпраці з ними в цій сфері, тому що вони зазвичай боргують, ми позиваємося з ними в судах, і це, в принципі, нічого доброго.
Ну, тут мені цікаво, скільки експонатів у них є, тобто яка відвідуваність, який штат, тобто насправді, ну, це добре дати на 5 років, я розумію, але просто,
Але він і там так, і так є. Так? Це просто, ну...
ну, може, пора переглянути тоді його діяльність, існування на підставі цього запиту.
Можливо, можливо. Це просто... А дотепер чого вони це не зробили?
Зараз. Тому що це були житлові приміщення, поки їх перевели в нежитло.
Ти була колись там?
Не була, я ж кажу, що я навіть не знаю, про що це.
Ти була там колись? Я не був. Ми щось знаємо про цей музей?
Історико.
Нічого не знаю.
Ну, давайте ви зробите
Ну, давайте ми тоді просто дізнаємося.
А скільки метрів там?
історико-краєзнавчий.
Давайте перенесемо.
Яка площа?
З'їздимо,
Може перенести, піти
Яка площа цього
подивимося.
подивитися.
Вже кажу,
музею?
Це недалеко.
60 метрів.
60 було житлове, стало
Так.
Ну, просто, що за музей на 60 квадратних метрів?
нежитлове.
Ну, це...
Краєзнавчий.
Та якесь їхнє, напевно, або адміністративне, або фонди, або БЗС.
Я просто... Давайте ми... А може давай знайдемо, там підемо на каву?
Він не орендує в нас приміщень.
Ну, то якесь смішно. Ну, що то за утворення?
Так, то не зрозуміло. Якщо ми не знаємо, що це за музей.
60 квадратних метрів, ну, ніхто про нього не знає. Ви були в тому музеї? Колись хоч.
Ну, це є заклад обласної ради.
Це нове, нове.
Та добре, це не має значення, чий він.
Але все одно
Історико-краєзнавчий
Не має значення, чий він, якщо
музей.
зараз, ну, більше він, зараз я скажу, де він ще орендує, історико-краєзнавчий музей.
це звучить як музей.
А
А не орендує, а де він просто має.
вони там для музейних експонатів чи для ведення господарської діяльності?
Це є офіси, чи це та, чи що там відбувається взагалі? Може, це офісні приміщення, може, має якусь гарну площу, гарну експозицію поза музеєм.
Ні, я ж про що говорю? Чи просто
Поза цими приміщеннями, так.
Ну, давайте ми організуємо виїзд
якісь адміністративні або господарські?
Угу.
за участю вашої комісії. Подивимося.
Давайте, я годинку часу знайду.
Історико-краєзнавчий музей, він у нас на...
А філія його є в Винниках одна.
Винники, так.
Так.
Угу.
Угу.
Це є Винниківський музей, а вони беруть зараз в цьому.
Це Винниківський.
Ну, Винниківський я знаю, в Винниківському я була.
Угу.
Якщо це одне і те саме.
Це одне й те саме, так.
То там, де Тимець,
Та.
Це Винники, Львівська,
то там, де Тимець керує? Та, там я була.
Ну добре, я не був, але чув про нього непогані відгуки,
вулиця Галицька.
Та, власне ж, там непогані.
але питання просто, а на що їм 60 квадратних метрів у Львові, моє питання.
Ну, давайте, як Інна Василівна пропонує,
А це вони під якийсь музей хотіли?
А?
можемо піти подивитися.
Це під музей вони?
Там, де Ігор Тимець керує, той, що в Винниках історико-краєзнавчий, це є
Ти знаєш, а це
Той типу
філіал.
не для молодіж.
Давайте ми не будемо, давайте ми організуємо буквально завтра, післязавтра, з вашого дозволу, гаразд, якщо в когось буде змога, щоб ми, якщо все гаразд, якщо буде ваше погодження, могли поставити це на сесію. Бо ми дуже довго з ними орієнтувалися.
Я в середу до 12 години час маю.
В середу до 12-ї, гаразд.
Якщо можна було б в середу зранку, то...
Тоді можна я ваш телефон?
Ставлю на голосування про перенесення даного питання, ініціювати виїзне засідання з метою ознайомлення <coughs> з станом і взагалі з діяльністю даного філіалу музею на вулиці Костя Левицького, 76.
Про перенесення можу тоді.
Єдине, що, а якщо там просто офіси, тут питання, для чого це? Може, вони просто офіси для Винниках музею користають.
Але якщо це адміністративна будівля, то їм нелогічно мати в Львові офіс, а сам музей в Винниках.
Ну, за що йдеться, не розумієш?
Просто подивитися, для чого.
Та ну окей.
Поставила на голосування в
В ухвалі, напевно, не
Ставимо на голосування.
середу їдемо?
пише, для чого вони хочуть.
Так.
Їдемо в середу, перша половина дня.
Все, то може ми пані Лейлу повідомимо, гаразд?
Так.
От зорганізуємо, повідомимо,
Ти нам скажеш.
Любомирова в середу, перша половина дня, їдемо на виїзне засідання.
середа, перша половина.
Давайте 11. Ну, це не зовсім виїзне, це вихідне.
Так.
Ми можемо з міської ради вийти і
На котру?
Ну,
На котру годину?
пішки на Костя Левицького.
можна 10 ранку, пів десятої ранку. Мені добре зранку.
10. Давайте
Давайте на
Далеко.
10.
10-ту, якщо можна, в мене апаратна потім 10:45.
Добре, 10 люкс.
Добре, 10 ранку виїзне.
Ну,
Ставлю на голосування про перенесення даного питання, організацію виїзного засідання, середа, 10 ранку, з одночасним прийняттям рішення по тій ухвалі
А вам потрібно авто?
стосовно цього одразу.
одразу стосовно цієї ухвали одразу на виїзному засіданні.
Гаразд. Дякую. Гаразд.
Хто за? Дякую, колеги. Ще ми маємо...
І останнє у мене це про включення до переліку другого типу князя Романа 38, це державне підприємство Львів метрологія, Львів стандарт метрологія, яке там і знаходиться, і ми приводимо до правового поля. В них був договір оренди, вони не звернулись вчасно про
Продовжуй.
А метрологія до культури має відношення?
продовження. До чого?
Ні, метрологія, стандартизація то інше, це
В них там є музей. У них там є музей.
І в них є музей.
І в них є також музей, так.
Угу.
Ага.
Наскільки музеїв це, да?
метрологія в центрі.
Бачите?
Так давайте одразу...
Він далеко від Костя Левицького?
Так давайте на князя...
Не дуже.
А яка площа на князя... Це князя Романа, правильно?
Це величезна будівля.
Ага.
Це той зелений такий, так?
По-моєму, зелений.
Так. Там, де такий МАФ були поставили перед
І ми
Так,
ним і забрали.
всі не...
колись, мені здається, пан Гринів був керівником цього підприємства.
Ага.
Правильно я кажу, так?
Так.
Так.
І це повністю вся будівля, скільки там квадратів?
1568, яке займає це Львів стандарт метрологія.
Так вони ж орендують купу років, що ми тут зробимо?
Так, так.
То продовження, вони там роки державне, а й ми теж. Області даємо,
Державне, це
То лише
державі
державне.
тому, що там музей, вони до нас прийшли, так?
даємо. А що платить нам це державне підприємство?
Так.
Які там?
Там частина якихось приміщень
Воно щось буде платити нам.
Ага.
займає музей, правильно? Тому ми так само проходимо.
Так, так, так.
Є якісь
Та тут така
Так.
запитання пропозиції?
одна зелена будівля, бо там купа приміщень їхніх на цьому.
Так, так.
Знаєте де?
Так.
Перед ріг Не Фредра.
Не знаю.
Перед площею Франка вгору, так?
Так, ні-ні-ні-ні.
Чи де?
Перед поворотом на Фредра на куті, там ще аптека така стара є, та?
Так, на куті, там перед ним були поставлені, де підземні туалети були колись, правда? А то відразу біля них.
Так, так, де підземні туалети, так.
Біля підземних туалетів.
Якщо нема запитань, тоді ставлю на голосування погодити даний проект ухвали. Хто за?
Ну, вони ж не з'їдуть звідти, місто не має планів на це
Дивися,
Так.
приміщення, це 1500
буде тяжко.
Хоча мені цікаво, хоча музей цікаво так
квадратів, державна установа.
Зайти подивитися.
проінспектувати, скажу чесно. Тобто, якщо
Та
Подивитися, так.
там є музей,
я ж кажу, давайте в середу.
То по дорозі
то
Можна
можна просто, ми
чому ні?
А давайте
зайти просто
домовилися, і
ми в
Та, правильно, так.
глянути,
середу
ви просто
так.
Насправді,
по дорозі
подивитесь.
музей це
зайдемо, або на зворотньому
Просто
наша парафія,
шляху.
подивитись, так?
насправді, і
Добре. Раз.
Любомир, заплануємо ще друге питання порядку денного.
насправді я маю багато питань до діяльності музею, знаєш, ну, не хочу.
Ми зайдемо ще на князя Романа 38.
Виїзне буде, так?
Вихідне. Я
Виїзне.
Так.
би так назвала.
Так, тих два буде перенесено і
Все, Інна
Так.
виїзне.
Все, так?
Василівна, я мушу вам це все повізувати, чи я вам повізую і залишу, добре?
А ви залишите, так, гаразд, так. А ці, котрі ми перенесемо, то як вони лишаються у вас, так?
Ні, напевно, ви візьміть.
Орієнтовні суми, які отаке державне підприємство може
Одне перенесене. Ви, напевно, візьміть
Ні, дві перенесли,
прикинути?
і вже тоді на виїзне.
дві перенесли.
Я не цей.
Взяти з собою тоді, так?
Так, Левицького 76.
Добре, все, гаразд.
Все.
А чуєш,
І мені насправді дивно, що ми не знаючи, скільки держава готова платити за ці приміщення, їх віддаємо, а тоді ми дізнаємося ціну.
Яка? Ми її погодили. Просто ми по дорозі собі зайдемо, оглянемо, буде огляд.
Це трошки нелогічно, насправді. Чому так?
Отак.
Ми з державою, як сказати, у нас є чітка ставка.
Поки ви спілкуєтеся.
Угу.
На сьогодні ми ціну будемо знати тоді, коли експерт зробить оцінку цього приміщення.
У нас не було зауважень по жодному, правда, Юр?
Станом на цей момент у нас оцінки ж цього приміщення немає. Після цього, як ми будемо укладати вже договір, то ми будемо мати оцінку після ухвали.
Ні, просто мені нелогічно, що ми оцінку встановлюємо після того, як ми вже підписуємося.
Ми нічого не встановлюємо.
Ну, чи там виводимо, називаємо так, виводимо.
Встановлена оцінка є методика. Є методика, є відсоток. Ми орієнтовно прикинути по тому, що ми там думаємо, що експерт, це не ми, а експерт, оцінить це приміщення стільки, то можемо приблизно порахувати цю вартість.
Угу. Угу. Угу.
Воно би місту, звичайно, що пригодилося таке красиве велике
Розумієте? Але, звичайно, що
Звичайно,
приміщення.
пригодилося. Ну,
Але як ти зараз виселиш державне підприємство, яке там 20-30 років вже?
звичайно. Так.
ну, зараз не вийшло, що треба думати позитивно, розумієте?
Ну.
Позитивно, я завжди думаю
Ми, до
<laughs>
позитивно.
речі,
І як тільки
Треба завжди в держави просити щось взамін для міста.
є можливість
Так.
Так.
зробити якусь, назвемо це рокіровку, то ми завжди цим користаємося.
А от бачите, як же ж власту не дали місту, не дали.
Так. Ой, а ми не можемо продовжити.
друзі, я би хотіла все-таки, Інна Василівна, повернутися до питання по музею гідності.
Так.
Пам'ятаєте? Ми мали тоді...
Так, так.
То що на привокзальний
Давайте
Ми мали, і ми з
чи який то?
на Шептицький.
Геленою про це говорили. І ми з Геленою про це говорили.
Так, ми мали якусь спільну робочу групу, ви мали підготувати
Так, нам треба якусь спільно з Геленою зробити нараду по
нараду.
Ми ніби її були і запланували, просто не провели.
цьому.
Ми
Так.
Так.
тоді до того рішення дійшли.
Але я з Геленою про це ми обговорювали це питання, тому нам, напевно, треба спільно.
Угу.
Може, ви заплануєте тоді, коли вам зручно, і ми підлаштуємося. Може, четвер, п'ятниця.
Ну так, там було багато, так само дуже багато Михайло, питань нас і зауважень.
Так. Так. Гаразд тоді.
Угу.
І я вже практично довізувала, досить.
То про дзвін йшлося, так? Пам'ятаю, кінотеатр «Дзвін», кінотеатр «Дзвін» той величний, так,
А?
Так, то воно і є,
Та.
Та, Дзвін.
але там суди з кінотеатром «Дзвін», і там мова йде або альтернативне щось, або...
Так.
Ну і треба знати для кого, так, треба розуміти просто
Ну так.
Ну,
об'єми.
Ми тоді дійшли до
Музей гідності?
але
Це комунальна установа міської ради?
висновку, що вони представляють там концепцію, так?
Так.
Що прийдуть вони сюди, розкажуть про команду, що вони хочуть, та, і тоді думати.
Команда, концепція, візія, так.
але це оптимальне місце кінотеатр «Дзвін», бо воно там таке дуже, ну, змістове, там пам'ятник Бандери, це, ну, де ще музей має бути гідності, якщо не там?
Але як його забрати?
Пам'ятник Бандери?
Дякую.
Ззаду.
Це за ним.
Забрати.
За ним.
Це приміщення за ним.
Тож, ну, кінотеатр «Дзвін» взагалі так.
А, ти можеш дзвін забрати, господи, думаю, каже, там є пам'ятник Бандери, але як його забрати? Боже,
Ні-ні-ні, не пам'ятник забрати,
Ні, я маю на увазі,
ви що,
як
що за ним,
кажу?
дзвін, як приміщення
А, як
приміщення за ним.
забрати.
приміщення забрати?
Так.
Тому має значення місце просто.
Ясно, тепер зрозумів.
Так, друзі, переходимо до такого досить довжелезного питання. Це питання... А ні, у нас шосте питання про присвоєння імені Володимира Квурта площі у місті Винники. Які є з цього приводу думки, друзі? Автор ухвали, я так розумію, наш колега Юрій Ломага. Правильно я так розумію?
Ну, це не пропозиція, це вже проект ухвали. Насправді, якось з мосту та воду для мене, я розумію причину, розумію і дуже кажу, я обома руками за, але сама процедура якась така зразу мені не до кінця зрозуміла насправді. Я вважаю, що це не є до кінця правильно.
Ну так, це якось все мені теж виглядає дуже форсуюче. Я особисто не заперечую проти присвоєння площі в Винниках імені Володимира Квурта.
І я не заперечую.
Депутат наче має право зініціювати таке і дати це на сесію, і сесія це розглядає. Але у нас є в місті певна процедура стосовно перейменування, найменування, створення нових назв. І мені цікаво просто, хто візував і чи воно ще на ту комісію буде потрапляти. Я особисто не заперечую, але маю питання до процедури і до...
Ми можемо дати рекомендації або протокольне доручення.
А я боюся прецеденту, насправді, коли насправді це може зараз тоді почнемо, кожна сесія буде мати по 5-6 проєктів ухвали про перейменування.
Що так зараз кожен депутат...
І це може стати дуже поганим прецедентом.
Тут навіть не перейменування, тут створення, присвоєння.
Ну, чи про присвоєння, так.
Там є площа, присвоєння нового імені.
Це не перейменування, це
Це не перейменування.
Там площа без назви, так?
створення
Та, там просто була площа, і вони присвоюють їй ім'я Володимира Квурта. І ніби депутат має право таке, знаєш.
ініціювати.
Але, ну, насправді, чи відведена ділянка, чи вона вже сформована як площа. Тут 1500 запитань.
Пропоную перенести на сьогодні це питання.
Ну, управління. Може, Юрій Ломагу покличемо до нас на наступну комісію, він нам гарно розкаже. Ми ж приймемо це рішення до сесії, піде на сесію без проблем.
Так.
Просто хай прийде, розкаже, чому так, чому не подавав там на ту комісію.
Друзі,
Я не думаю, що з цим буде проблема. Ми приймемо це рішення.
та звісно, що в наступний понеділок приймемо.
Ну,
Просто хотілося б почути автора ухвали.
власне.
Згоден.
Та, запросимо Юрія Ломагу як колегу.
Запросимо його. Так?
Так,
Ми ж ніхто не...
Я хочу в ефірі сказати, що жоден з членів нашої комісії абсолютно не заперечує проти присвоєння площі імені Володимира Курта.
Абсолютно.
Але просто переносимо, тому що хочемо почути автора ухвали і прийняти виважене і правильне рішення.
так, чи витримані всі умови, чи
Так, так.
Ну, я собі ще просто подивлюсь ухвалу,
є відповідні рішення?
Прошу, прошу.
почитаю, що там є. Тоді не розглядати, перенести і запросити доповідача.
Ставлю на голосування перенести даний проєкт ухвали на наступне засідання комісії. Не оце виїзне, а це, що відбудеться планове в понеділок. Запросити доповідача для роз'яснення щодо даної ухвали. Хто за? Дякую.
Потім гляну, теж мені потім прочитаю.
Прошу.
Там стандартна ухвала. Нічого, тільки виділені номери. І...
І переходимо до
Може, якусь інформаційну довідку, ще щось ухвалу.
довжелезного списку
Запланованих заходів.
запланованих дат, можна так сказати, так?
Так.
Я так розумію, ми це все просто приймаємо, аби було.
Так.
Але це не обов'язково, що ми будемо ці всі заходи
Все вірно, так, все вірно.
Скажіть, будь ласка, у мене одне питання.
використовувати на них кошти.
Чому немає Дня працівника культури?
Ми не всі заходи розписали, але якщо ми їх не розписали,
Але якщо у вас є авіатор, пластова присяга, медичний працівник, офіцер поліції, судексперт, ви йдете на комісію з питань культури, де немає Дня працівника.
так, все вірно. Чому немає? Якщо чогось немає, ми в окремий блок це винесли, як, наприклад, відзначення професійних, офіційних, міжнародних, державних свят, лютий-грудень.
Але його нема ніде. Нема, тут нема.
Ні-ні-ні, мається на увазі оцей перший.
Мається на увазі, що ви акцентуєте на юристах, рятівниках, фармацевтах, танкістах, підприємцях, десантно-штурмовиках, студентах, енергетиках, адвокатурі, всім кому завгодно, але тут в переліку ви йдете
А коли день? А коли день?
в жовтні. 15 чи 17 жовтня немає Дня працівника культури.
Все вірно. І тому, якщо ми, наприклад, якусь подію сюди не додали, вона є в окремому блоці загальному відзначення професійних, офіційних, міжнародних, державних свят з лютого.
Ну так, але чому культура йде в загальний блок, а фармацевт не йде в загальний блок? Юрист не йде в загальний блок, журналіст не йде в загальний блок.
А журналіст хіба не відноситься до цього? Ні, журналіст є, він там, він не йде за ним.
Ну, типу, чому ці професії не в загальному блоці? День працівника культури на комісії спитати, в загальний блок дайте, тоді всіх спакуйте, бо це, ну, я, ну, якщо чесно,
І тоді спростіть, заберіть всіх інших. А, і все.
Це зробили і так, і так.
Ну, ми ж вам пояснюємо, що це не окей по відношенню до нашої комісії, до профілю нашої комісії, не мати працівника.
Що максимально.
Я взагалі проти цих свят, насправді. Оцих професійних днів того авіатора, судмедексперта, патологоанатома.
Розумію, але вони, наприклад, до нас звертаються.
Я патологоанатом.
Вони, наприклад, до нас звертаються, просимо, наприклад, відзначити подяками, грамотами.
Пропоную.
Ми, відповідно, допомагаємо.
Так.
Ну,
Це не означає, що ми ж будемо всі фінансувати, або це просто...
Та власне, та просто я вам кажу, на майбутнє на комісію з питань культури прийти з Днем працівника культури.
Прохання долучити працівника культури.
Слухай, тоді від нас рекомендація з загального блоку продублювати в жовтень День працівника культури.
Ні, ну принаймні розуміти, що кращий двірник є, це про культуру.
Я пропоную з доповненнями.
Наперед.
Це все правильно, але додати працівника культури.
Та то зробимо з доповненнями і все, яка проблема.
Ну то тоді можемо і зробити.
Так, добре, але в нас не тільки комісія культури, а ще й комісія спорту.
Ну от, спорт є?
День працівника спорту є тут?
<laughs> Є?
Є, нема, не бачу тут, чи він є.
мусить бути.
Є тільки день працівника, день молоді є. О.
Та все є, що хочеш. Соціальна сфера є, скляна промисловість навіть є.
Тут багато потрібно.
<laughs>
Танкісти є, юристи є, працівники освіти є.
Та все, я кажу, все є, адвокат. Я три рази читала, все є, а нема патологоанатома, але можна
Патологоанатоми є.
Якщо потрібно буде відзначати чи допомагати організації, то відповідно кажу, в цьому
внести.
Туризм є.
блоці ми все прописали.
І підприємці є.
Погоджуємо так, як є, чи все-таки
З рекомендаціями. Включити в День працівника культури.
Культури і працівника спорту.
І спорту теж, так.
Спорту, так, професійні ці, з'ясувати, так.
професійні, спортивні, культурні, можна так сказати, дати. Ось так.
Професійні свята по відношенню до профілю комісії, от їх внести туди в календар. І все.
Добре.
Не факт, що ми будемо звертатися, чи управління будуть звертатися, але до логіки питання просто зауваження.
А так погоджуємо.
Угу.
Все. Той довжелезний список. Хто за? З Юліними рекомендаціями.
З нашими.
Потім вже, коли будемо формувати нашими, та коли будемо формувати протокол, відредагуємо. Дякую.
Дякую.
Я вам дякую.
Наступне у нас питання порядку денного. Пластуни, календарний план заходів і дитячо-юнацькі та молодіжні клуби міста Львова. Прошу.
Доброго дня.
Давайте до нас поближче.
Депутати,
Давайте до нас поближче.
два типові питання про затвердження календарних планів. Перше питання це
Нам розсилали на пошту.
про затвердження календарного плану пласту. Це у нас календарний план сформований, ну, він проводиться за програмою підтримки пласту.
За яку ми голосували в загальному фонді, правильно?
1,5 мільйони гривень, 90 заходів розраховані на весь рік. Заходи починаються фактично майже вже, тобто лютий, і до кінця року 90 заходів, ну, пласт вже готовий.
працювати.
Ну, Пласт просто мені треба підтримати.
Я знаю, а можна я вас щось запитаюся? От, наприклад, від початку воєнного стану є певні урядові обмеження, які стосуються витрат на заходи.
Так. Так.
Так? От як ви їх фінансуєте, якщо згідно цих норм зараз фінансуються тільки там критичні потреби,
Що за?
До речі, є ряд
заходи і видатки, спрямовані на подолання війни, наслідків війни? От, типу.
Всі заходи, які ми попередили, майже, ну, фактично навіть зараз проводимо конкурс проєктів, ми попередили громадські організації, що, ну, є 590 постанова, яка встановлює ряд обмежень, що можна, що не можна.
Угу. Ну, от, власне, на що тоді можна?
оплатити.
Відповідно, вони враховують те, що можна. Тобто, ну, проводять захід, так, вони враховують те, що ми можемо оплатити їм, те, що ми не
На рівні відбору, одним словом, вони враховують 590.
Але справа в тому, що нічого не можемо.
можемо.
Наприклад, цілий рік управління культури не реалізовувало календарний план заходів, опираючись на цю постанову.
Аналогічно, але вона постійно доповнюється, доповнюється, доповнюється новими можливостями.
І ніхто.
Там, наприклад, наскільки, ну, я не можу так.
Угу. Ну, от вони подають кошториси, правда? От що вони подали?
Вони, ну, на даний момент вони ще нам нічого не подали, оскільки, ну, немає затвердженого календарного плану.
Ага, ясно.
Але, ну, я не бухгалтер, тому вам точно не скажу, ну, по якій саме процедурі, але вони попереджені про те, що є ряд статей, які можна оплатити, які не можна, ну, потреби, які вони, наскільки я знаю, там були навіть деякі питання стосовно оренди можна вже оплачувати. Тому, ну, тут уже так, в будь-якому випадку все буде оплачуватись з урахуванням 590 постанови Кабінету міністрів.
Ну, вона там доповнюється постійно, та постанова, знімаються обмеження.
Ну, тут уже більш детально.
Закон є закон. Так.
Так.
Добре.
І питання номер 2 – це так само погодження календарного плану установ дитячо-юнацьких молодіжних клубів.
Те саме.
Пропонується календарний план на 350 тисяч гривень. Це 10 основних таких топових заходів установ дитячо-юнацьких молодіжних клубів, які проводяться щорічно. Ну, доволі так в обмеженому порядку, аналогічно по аналогії стосовно 1,5 мільйони по пласту і 350 тисяч установи дитячо-юнацьких молодіжних клубів.
Яка там сума загальна по них? У мене нема питань.
Питань немає.
І в мене немає питань.
Ясно.
Дякую.
Тобто ставлю тоді на голосування, давайте по черзі, по затвердженню календарного плану заходів по станиці Львів Пласт, хто за.
Пласт.
І останнє питання – це є затвердження календарного плану заходів установ дитячо-юнацьких та молодіжних клубів міста Львова на 23 рік. Хто за? Порядок денний вичерпано, колеги. Дякую.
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 Працювала.
Виключи нам, можна вже ефір виключати, так? Я ще з вами на пару хвилин.
Добре.
Реєстраційний листочок всі розписалися.
Тут саме календарики модні з квіткою приніс.
4 зразки по пласту.